Дайте Харкову ППО. Такі заклики неодноразово можна побачити у соцмережах. Тож деякі вирішили не тільки писати пости і коментарі, а звернулися до президента України Володимира Зеленського шляхом петиції, в якій попрохали надати Харкову та області більше протиповітряної оборони. Бо регіон, як зауважила заявниця, щоденно знаходиться під обстрілом. Ця ініціатива зібрала 25 тисяч голосів, і гарант дав відповідь.
Ураховуючи, що протиповітряна оборона міста Харків та Харківської області здійснюється у загальній системі протиповітряної оборони України, я доручив головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному, на якого покладено відповідальність за її організацію та керівництво, розглянути порушене в електронній петиції питання і про результати розгляду поінформувати її автора.
Та чи дійсно у Харкові немає чи мало ППО? Вже неодноразово в Харківській ОВА зауважували, що на Харківщині протиповітряна оборона є. Те ж саме кажуть і військові. Ось, наприклад, офіцер протиповітряної тривоги в інтерв'ю Суспільному розповів, що на Харківщині наші захисники використовують зенітно-ракетні комплекси С-300 та БУК. Саме тому до міста-героя більше не залітає ворожа авіація, що на початку війни завдала значних ушкоджень. Всього у Харкові знищили близько 50 повітряних об'єктів. Це літаки та безпілотники. Але поки що небо над всіма прифронтовими містами закрити неможливо. ППО, що є на Харківщині, не може, наприклад, уражати реактивну артилерію, яку якраз використовує російський агресор.
Прифронтові міста Харків, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя страждають насамперед через реактивну та ствольну артилерію. Через неї також включається сигнал повітряної тривоги, якщо є відомості про обстріл з території підконтрольної російським військам саме градами, смерчами, ураганами. Люди це теж сприймають як ракетний обстріл, хоча це обстріл реактивною артилерією, проти якої, на жаль, ППО безсила.
Крім того, наші захисники можуть уражати лише цілі, які знаходяться безпосередньо в Україні. Тому є ще один нюанс. Окрім того, що вздовж Харківщини проходить лінія зіткнення, сам регіон знаходиться ще й близько до країни-агресора. І з цієї території до міста дістає і реактивна артилерія. А час підльоту як керованої, так і некерованої ракети зашвидкий. І хоча окупанти припинили обстрілювати Харків калібрами і дедалі рідше використовують «Іскандери» через їхню дороговизну, останнім часом ворог гатить по місту ракетами С-300.
Від «Іскандерів» були б набагато гірші наслідки. Всі ракетні удари від С-300, тому що знаходились скрізь їхні залишки, їхні уламки. На сьогоднішній день вона росіянами перероблена, тому що взагалі С-300 це першочергово було для захисту повітря, тобто ракета, земля, повітря. На сьогоднішній день фахівці намагаються встановити, що було в ній змінено, тому що вона Повинна з самого початку вибухати в повітрі. І коли вона вибухає в повітрі, вона робить хмару з уламків, які в ній вже вкладені. В даному випадку у нас багато питань, як це так відбувається, що ракета влучає в ціль, вона вибухає безпосередньо всередині цілі.
Тож нині фахівці намагаються вияснити, що та як можна застосовувати проти модернізованої ракети С-300. Що ж до ППО, зараз на тлі чергового загострення конфлікту між Ізраїлем та сектором Газа світ може спостерігати, як залізний купол успішно відбиває ракети. Українці, особливо ті, які живуть поблизу території активних бойових дій, можуть подумати, що така ППО захистить їх від росіян. Дійсно, залізний купол – потужна система, яка здатна перехоплювати і знищувати тактичні некеровані ракети та артилерію. Але, по-перше, Ізраїлю доводиться збивати дешеві снаряди, що здебільшого вироблені кустарним способом. По-друге, вартість комплексу залізного купола. Наприклад, одна ракета системи за різними оцінками коштує від 50 тисяч доларів, а в одній пусковій має знаходитися 10-20 таких ракет. По-третє, не варто забувати ще й розміри самого Ізраїлю. За площею країна приблизно як Львівська область, тому сам купол більш підходить для знищення ракет малої дальності, а російський агресор використовує більш потужну та сучасну зброю. Тому міністр оборони вважає, що Україні залізний купол не підійде, адже він не зможе збивати балістичні та крилаті ракети. Для таких цілей Ізраїль використовує іншу систему ППО, яка, до речі, є не тільки в їхній країні. Радник Офісу президента Михайло Подоляк певен, що для українських реалій підійде німецька система протиповітряної оборони АРСТ.
Протиповітряні системи, такі як «Айріс-Т», про готовність постачання яких оголосила Німеччина, потрібні для кращого захисту наших міст від нападу з повітряного простору. Нам їх потрібно більше, щоб захистити принаймні Київ, Харків, Дніпро, Миколаїв та Одесу.
За допомогою цієї системи ППО можна збивати бойові літаки, вертольоти, крилаті ракети, уражати реактивну артилерію, безпілотники, протирадіолокаційні ракети та бомби. Сама ракета, що використовують в цій протиповітряній системі малої дальності, вона може вражати цілі на відстані до 20 кілометрів висотою. Крім того, снаряд оснащений інфрачервоною головкою самонаведення. Недолік системи – їх мало у світі. Зокрема, вони є в Німеччині. Там пообіцяли поставити Україні АРСТ до кінця літа, початку осені. Такі ж системи є і в США. І нещодавно Білий дім зняв обмеження на поставку Україні зброї та протиповітряної оборони. Тож наша держава може отримати ППО, серед яких АРСТ та НАСАМС. Крім того, США можуть доставити ще ракети дальністю в 300 кілометрів, бо влада Америки також зняла і це обмеження. Яна Щетиніна, Харьковские известия.